Пане Сергію, що є сьогодні парк СЕЙМСЬКИЙ?
СЕЙМСЬКИЙ – це регіональний ландшафтний парк. Це такий собі різновид природоохоронної території. Раніше у нас природоохоронні території асоціювалися із заповідниками. Тобто це така територія, куди нікого не пускають, невідомо чим там займаються, і вона до певної міри викликала всякі підозри, раз щось заборонено. А це зовсім інша філософія до збереження довкілля, коли територія відкрита, коли вона максимально прозоро працює, і це забезпечує за раху-, забезпечується за рахунок правильного функціонального зонування. Тобто є ділянки, де охороняється дика природа, і туди дійсно краще не ходити. Це може бути навіть небезпечно для людини, де раптом там живуть найбільші в Україні звірюки зубри. От, і з ними зустрічатися так, скажімо, не завжди корисно. От. І це заповідна зона, вона тільки для дикої природи. Але СЕЙМСЬКИЙ регіональний ландшафтний парк названий в честь річки Сейм. От, звичайно, що конотопці дуже люблять відпочивати на Сеймі, але відпочивати потрібно так, щоб річці менше шкодити, довкіллю менше шкодити. І значна частина Сеймського регіонального ландшафтного парку – це територія для відпочинку людей. Але відпочинку не просто пляжного, а ще й пізнавального. Тобто там можна ходити, пізнавати природу, досліджувати. Школярі можуть ходити на екскурсії, уроків біології, уроків географії, навіть на уроки фізики можна проводити серед дикої природи, тому що річка тече, це у нас вже гідродинаміка. От, вже якась, якийсь є рух, річки рухають електростанції. Колись на Сеймі стояло багато млинів, от, які мололи муку. І, тобто це не, не величезний пласт не тільки природної спадщини, а ще й культурної. Трішки історії вже, бачите, ми торкнулися. Через те пізнавальний туризм. І ще одна територія, і ще одна зона, де, яка виділяється в регіональних парках, це господарська зона. Там відповідальні господарі намагаються запроваджувати технології вирощування пшениці, кукурудзи, соняшнику, максимально ощадливі для довкілля. А найголовніше, що вони мають зберігати ось ці луки, ось ці ліси, навіть в селах старовинні парки. Це для того, щоб СЕЙМСЬКИЙ регіональний ландшафтний парк був і надалі привабливий для туристів, відвідувачів і ніс оцю пізнавальну і культурну цінність.
Багато глядачів знайомі зі змаганнями зі спортивної орнітології. Розкажіть про це докладніше.
Ага. Спортивна орнітологія – це один із способів познайомити людей з дикою природою.
Птахи, їх найбільше у нас серед хребетних тварин. От, біля Конотопа можна побачити сто вісімдесят — сто дев'яносто видів різних птахів. І саме головне, що птахи впевнені в своїх силах, вони знають, що люди ходять пішки, високо не стрибають, і від них завжди можна втекти. Через те вони за нами то спостерігають, але тримаються певної відстані. І можна їх фотографувати. При тому більшість людей вважає, що пташки – це щось таке маленьке, сіреньке, а насправді вони різні. І от за деякими тонкощами поведінки можна визначити, що це за птах. Їх насправді доволі багато, і крім того, що їх сфотографувати, їх ще можна слухати. От, і за ознаками поведінки, за зовнішнім виглядом їх можна визначити. І спортивна орнітологія – це намагання сфотографувати і визначити якомога більшу кількість видів птахів за певний проміжок часу. Для цього потрібно бути вправним фотографом, гарним натуралістом, який знає і розуміє природу. І щоб побачити більше пташок, треба багато рухатися, так що треба бути всебічно розвинутою людиною. Це дуже гарний спосіб відпочинку, зняти стреси. Так що закликаю всіх займатися таким хоча б для себе, для власного задоволення.
Чим ще займається волонтерська група парку?
Регіональному ландшафтному парку потрібно багато допомагати. Буквально в усіх сферах його діяльності. По-перше, його популяризувати. Далеко не всі знають і розуміють, що таке регіональний ландшафтний парк. По-друге, от ми сьогодні з школярами проводили гру «Мандрівка Україною». І коли я роздав їм яскраві буклетики, коли вони розповіли про те, що вони хочуть побачити в Карпатах, на Дністрі, на Нижньому Дніпрі, то був поворот сюжету в нашій грі, що важливо, щоб вони розповіли, що є біля Конотопа. Але жоден із учнів не назвав регіональний ландшафтний парк. Про це їм потрібно розповідати в школі, вдома. І от наша волонтерська група намагається поширювати інформацію про цей регіональний ландшафтний парк. Він, до речі, найбільший в Україні. Цим міг би пишатися Конотоп. Прямо на околицях міста він і починається. Тому перша задача, яка стоять, стоїть перед волонтерами, це розповісти про Сеймський регіональний ландшафтний парк. Інша задача – це допомогти людям жити в умовах Сеймського регіонального ландшафтного парку. Це почесно. Люди живуть і не розуміють, що вони живуть в регіональному ландшафтному парку, а вони повинні не тільки розуміти, а ще й користуватися благами, які відкриває для них життя в регіональному ландшафтному парку. Це заняття спортивною орнітологією, це способи привабити туристів. Кожний турист залишає якусь частину грошей.
Е, Він хоче поїсти, він хоче купити там, е, попити щось, е, він хоче порибалити, наприклад, або покататися на човні. Е, Це все ніші для маленького бізнесу. Е, Але треба його вести так, як це прийнято в регіональному ландшафтному парку. От ніхто не приходить у школу е, з віником і з милом, неначе в баню, так? От вони приходять з книжками, з зошитами. Е, Так само треба і з відповідним йти благими намірами, потрібно йти в регіональний ландшафтний парк. Це окрема культура, і от ми намагаємося це прививати. Ми проводимо е, фестиваль біологічних колекцій в Конотопі. Е, Ми проводимо е, екологічні табори, е, екскурсії е, для того, щоб більше людей познайомилися з різноманітною природою Сеймського регіонального ландшафтного парку. Е, Ну і на своєму прикладі показуємо, як це краще зробити.
Традиційне питання. Плани на майбутнє.
Ну, майбутнє е, <clears throat> треба шкодити ворогу. От. <clears throat> І для цього, ну, ми, наприклад, розвиваємо регіональний ландшафтний парк. Е, Це сугубо е, європейський спосіб збереження природи. <clears throat> Він відкритий до людей. От. Ну і, в принципі, е, розвиток Сеймського регіонального ландшафтного парку не, від, не передбачає е, те зло, яке е, часто нас оточує, наприклад, е, корупція. От, е, значить, в Сеймському регіональному ландшафтному парку, ну, треба, щоб працювали <clears throat> фахівці, які знають це, вміють це робити. Е, і треба, щоб місцеві органи влади е, більше приділяли уваги розвитку Сеймському регіональному ландшафтному парку. Це може бути серйозним брендом всього Конотопського району і Сумської області, звичайно.